Привіт! З вами Тетяна Ошека і наші дихальні практики. Я запрошую вас зараз в першу дихальну практику, яка називається поетапне-позіхаюче дихання. Це дихання відновлює вас після робочого дня, це дихання врівноважує вас і вашу нервову систему, це дихання встановлює внутрішню опору. Саме продихавши таким методом, ви відчуєте, як тіло наповнюється ресурсом на новий потужний день вашого життя. Давайте приготуємося, ви можете сидіти, ви можете навіть лежати, ви можете сидіти, звісивши ноги на підлогу, як вам зручно. Головне, щоб ви почували себе гармонійно. Розкладіть руки долонями догори і поетапно починайте дихати, спочатку роблячи глибокий вдих через ніс і потім довдих короткий. Ось таким чином. І потім ви робите глибокий і повільний довгий видих, протяжний видих. Давайте спробуємо зробити це разом. Якщо вам буде так комфортно, ви робите це до того моменту, коли почнеться головокружіння. Тому що головокружіння – це якраз буде маркер, показник, що ваше тіло наповнене киснем і що вже в ньому відбуваються зміни, які приводять до якості життя. Ну що, розпочинаємо. Вдих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. Таке дихання дуже схоже на зітхаюче, таке начебто ви зробили глибоке розширення грудної клітинки і потім видих, потужний видих, і скинули весь тягар, який вам не потрібний протягом робочого дня, який ви відчуєте на своєму тілі. Таке дихання розширює вашу діафрагму, знімає перевтому, знімає ті стресові навантаження, які покладає на вас життя. Тому дихайте в своєму темпі і контролюйте свій стан. Тільки починається перше головокружіння, зупиняйтеся. З кожним разом ви будете дихати більшу і більшу кількість часу в цій техніці.
Це буде давати вам можливість пізнати своє тіло, тому що з кожним разом від 1 хвилини до 5, а потім до 15 хвилин такого дихання ви будете розуміти, що резерви можливостей і ресурсів вашого тіла стають більшими, більшими і більшими. Вдих, вдих, видих. Вдих, вдих, видих. Я бажаю вам наповненого ранку, я бажаю вам спокійного вечора, я бажаю вам потужного, продуктивного і ефективного дня. Робіть дихальні практики, вони будуть допомагати вам надійно і впевнено себе тримати протягом дня.